Список депутатів Іуди Іванкова, які голосували за ТЕС: Скороход, Гультайчук, Костюченко, Волочай, Полуляк, Гасич, Глущенко, Сидоренко, Семак, Шемякін, Мариченко, Тимошаров, Дударенко, Коваленко, Крижановський, Ягодинський. Очолюють продажних Іуд Салій, Поліщук, Леляк. В фільмі показано духовну сутність керівників Іванківського району. Приберіть від екрану дітей віком до 18 років. Дуже небезпечно для психіки. Приберіть від екрану дітей віком до 18 років. Небезпечно для психіки.
Шановні жителі Іванкова, шановні депутати, от перед вами голова Леляк Олександр Іванович, який був головою адміністрації в той час, коли будувалась славнозвісна ДурТЕС Іванкові. Пройшло 4 роки, будь ласка. Уже зафіксовано, що Іванків засипає попелом, засипає вуглекислим газом, азотною кислотою і так далі.
Шановні депутати, термін подачі декларації продовжено до 1 травня.
Яка ваша думка на сьогоднішній день?
Прошу всіх завчасно задекларувати свої статки.
Ви каєтесь, чи що ви робите?
За неподання декларації передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність.
Скажіть громадянам Іванкова, землі крали при вас, з різних порталів зводились. Яка ваша думка на сьогоднішній день?
Шановні депутати, всі питання вичерпані.
Суму озвучте, яка там адміністративна відповідальність.
Шановні депутати, всі питання вичерпані.
Відповіді ніякої? Чи ви прокоментуєте якось свої дії в 2011 році?
Дозвольте оголосити позачергову пленарну сесію Іванківської ради сьомого скликання закритою.
Прокоментуєте чи ні? Олександр Іванович. Так розкажіть, будь ласка.
Сергій Васильович, з вами я не говорю.
Так розкажіть, будь ласка.
З вами я не говорю.
Так розкажіть, будь ласка, є ваша думка на сьогоднішній день, що ви, будучи головою адміністрації, влаштували Іванкову геноцид. Що ви думаєте? Вже підтверджено це документами. Тобто Шумак на боці геноциду.
Не надо, не надо, не надо.
Так. Тобто Шумак на боці геноциду. Так. Зафіксовано, дуже дякую. <laughs> Дивіться, шановні громадяни Іванкова, вони закрились на ключ.
Ви не вмішуйтеся в це.
Вони закрились на ключ. Вона кидається документами, вона маше руками.
Сергій Васильович, Сергій Васильович, я публічна особа, ви маєте совість, читайте регламент і ведіть себе як депутат.
Отакі організатори районної ради. Ви публічна особа. Будь ласка, будь ласка, працюйте як слід. Я з вами не говорю, я говорю головою адміністрації, які вбивають дітей Іванкова, ваших дітей і всіх жителів Іванкова. Я говорю, хочу поговорити з цією особою. Я прошу вибачення. Так все-таки, Олександр Іванович, як ви прокоментуєте свої дії, свої рішення? Може, покаєтесь, скажете, шановні жителі Іванкова, прошу вибачення, що я прийняв рішення, яке вбиває ваших дітей.
Сергій Васильович, Я людям поясню, но не вам.
Чи скажіть щось таке, типу, щоб ви здохли, ви раби, ви лохи, ви годні того, щоб я вас знищував, і там люди вас знищували. Що ви можете сказати?
Ну так говоріть, я ж тримаю, я вас особистий оператор.
Я людям поясню, но не вам.
Скажіть, поясніть, поясніть людям.
Людям, а не вам.
Ну так поясніть.
Людям поясню.
Я нічого не буду фальсифікувати.
Я людям поясню.
Чому землі з різних кварталів на той квартал звезлись і так далі. Там порушень немерено. То, що корупція в Україні поки що не можна зупинити це рішення, це інше питання. Ваші дії поясніть. За що ви так ненавидите Іванки, що ви прийняли таке рішення? Що ви депутатів викликали в кабінет, обробляли і так далі. Тобто ви говорити не будете?
Ні, з вами ні.
Чи ви надасте якесь пояснення після цього відео, викладено в інтернеті?
З вами не буду.
Ви надасте людям пояснення?
З вами не буду.
Ви як людина публічного права, надасте пояснення? Ну, ви бачите реакцію, тікає, тут нема сенсу продовжувати зйомку.